Особо нема що коментувати, ми грали сьогодні своє задоволення. Ну, у нас розслаблено, звичайно, грали. Видно по ігрі, що. Ну, нічого, нічого.
Що можна сказати по чемпіонату, наскільки вдалий, невдалий?
Да, цей чемпіонат дуже сподобався, дуже сильний цей е, чемпіонат. Мабуть, я думаю, що, мабуть, це самий сильний чемпіонат, який взагалі був. Бачите, там буквально не вистачає там два-три очка, одне, навіть очко. Зараз будуть такі, е, претендують, чотири-п'ять команд претендують. І ми б теж претендували, але ж ми осічку зробили свою, на жаль. І так все йшло по плану, дві матчі виграли підряд, але ж треба було виграти в енергії, звичайно. Ну, будемо працювати, будемо.
От що забракло для цього результату, для цих кількох перемог?
Ну, десь, е, десь е, трошки ж, е, як, е, ну, десь, десь бувало, е, один був матч взагалі, е, помните, судді, суддівський, м, там, де судді багато нас е, били, можна сказати. Другі матчі ми самі десь виіграли Валюка один нуль, вигравати за п'ять хвилин до кінця матчу і про- програти два один. Теж могли там хоча б нічию зіграти. Теж е, цепляться, і Рувер теж проіграли. Грали, грали здорово, але програли. Ну, це футбол, це буває, і е, цим, цим цікавіший е, чемпіонат, що кожен може кожного, ну, обіграти. Це рос- росте чемпіонат.